Рівненщина вже прихистила дві з половиною тисячі втікачів з Донецької, Луганської областей та Автономної Республіки Крим. Найбільше їх проживають у Рівному, Сарненському районі, Сарнах та Кузнецовську. В області готові іще прийняти шість сотень переселенців. Щоправда, наголошують, у обласному центрі місця для них немає, тож жити пропонують у районах.
Коли прибувають переселенці, нам дають інформацію відповідно з регіонального штабу з України. Наша група знає, що хтось прибуває чи на автовокзал, чи на Ж Д вокзал. Відповідно, наша група виїжджає, зустрічає їх, надає першу там психологічну, медичну допомогу. А далі, якщо це вночі, в нас є на Ж Д вокзалі місця, де можуть люди переночувати, а зранку вже надають в ту службу, де необхідно, ми звертаємося, щоб вирішення їх далі пере, перевезення в інший район.
У селах переселенцям пропонують оселитися у вільних будинках. Дровами та торфом їх забезпечують сільські ради. Сім родин, які спершу оселили у приміщеннях, не пристосованих для життя у холодну пору, вже переселили. Так само налагодили й переведення пенсійних виплат для вимушених переселенців.
В нас вже пенсіоновано по Донецькій області чотириста шість пенсіонерів, прийнято на облік, триста шістдесят шість вже платиться пенсія, дванадцять із них повернулися за місцем постійного проживання, тобто тимчасово поотримували виплати, повернулися назад. По Луганській області прийнято двісті вісімдесят п'ять осіб, двісті шістдесят вже перебувають на пенсійному обліку, отримують пенсійні виплати. По Луганській області виявили бажання повернутися три, три особи.
Окрім того, на Рівненщині допомагають переселенцям відновити документи. Зокрема, видали вже п'ятдесят сім паспортів.
Особа звертається, пише заяву про відновлення паспортних документів, і протягом доби йому видається тимчасове посвідчення громадянина України. Наявність тимчасового посвідчення громадянина України дає право громадянину звернутися до органу соціального захисту із заявою про призначення йому соціальної допомоги.
Найбільшою проблемою ж нині залишається працевлаштування переселенців, адже частина з них не хочуть йти на роботу, яка оплачується менше, аніж заробляли на малій батьківщині. Іноді саме це стає причиною повернення їх на Донеччину чи Луганщину. Зокрема, так вчинили триста двадцять дев'ять переселенців, які приїхали на Рівненщину. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.